Однією з найпоширеніших проблем зі здоров'ям є біль у спині. Протягом усього свого життя майже 80% людей стикалися з цією проблемою. Кінезіотерапія – нове слово в лікуванні захворювань хребта, які в більшості випадків виникають через дисбаланс і слабкість м'язового корсета. Методика David є науково обґрунтованим рішенням у боротьбі із захворюваннями спини та шиї, яка полягає в застосуванні спеціальних силових тренажерів з відповідним програмним забезпеченням. Розпочинається терапія з попереково-грудного розгинання. Завантаження тренувальних параметрів для пацієнта відбувається за допомогою клієнтської картки. Інформація з персональними даними передається з сервера. Після цього тренажер автоматично підлаштовується під пацієнта. Завдяки тому, що конструкцію оснащено унікальним механізмом фіксації положення стегон, весь процес тренування відбувається з навантаженням на конкретні м'язи хребта без сторонньої допомоги сильних м'язів стегон. Також необхідно виконати рухи з навантаженням у протилежну сторону, згинання в поперековому та грудному відділах хребта. Завдяки фіксації стегон усі тренувальні рухи відбуваються поступово і контролюються. Під час вправ пацієнт може спостерігати за їх виконанням за допомогою екрана, на якому з'являються підказки. Попереково-грудні оберти також слід робити в обох напрямках. Рухи варто виконувати поступово, задіючи всі відділи хребта один за одним. М'язи, які при цьому працюють завдяки спеціальній конструкції пристрою та фіксації, ізолюються для самостійної роботи. Важливішою частиною тренування є робота з шийним відділом хребта. Виконання вправ має бути максимально обережним, тому що ці рухи є одними з найскладніших. Тренування м'язів шиї є дуже ефективним для зменшення болю й поліпшення функціонального стану. Весь процес тренування, всі завдання і правильність їх виконання відображаються на екрані у зрозумілому для пацієнта вигляді. У такий спосіб він може здійснювати додатковий самоконтроль. Перед початком тренування проводиться діагностичне тестування для оцінки загального стану м'язової системи. Лікар або реабілітолог здійснює тестування рухливості суглобів пацієнта.
Виявлення рівня сили в ізометричному режимі дає змогу зрозуміти силу різних спинних м'язів. Такий вид тестування можна проводити кілька разів і оцінювати стан м'язів у динаміці під час лікування. Тестування щодо визначення оцінки гнучкості та сили відбувається на всіх тренажерах: попереково-грудне згинання, оберти, бічне згинання і всі напрямки рухів у шийному відділі хребта. Результати тестування зберігаються в комп'ютерній програмі для подальшого медичного опрацювання. Дані про стан відділів хребта, баланс м'язів та їхню силу на різних етапах тренування відображаються у вигляді графіка. Індивідуальна програма тренувань розробляється завдяки завантаженню в систему результатів проведених тестувань, антропометричних даних пацієнта, його діагнозу і тривалості тренувальної терапії. Лікувально-діагностичний комплекс реабілітаційних тренажерів David дасть вам змогу позбавитися від болю в спині. Більше інформації можна дізнатися за посиланням.